Власне, ми переходимо до першого блоку, перший блок — рекрутинг. Будемо говорити зараз про рекрутинг. Я виділила 5 таких рівнів, якихось основних характеристик, які нам будуть говорити про те, що в компанії рекрутинг є дійсно інклюзивним. Одразу хочу відмітити, що кожен наступний рівень доповнює попередній, тобто якщо у нас третій рівень, це означає, що другий і перший у нас також є. Це важливо розуміти. Можливо, там якісь окремі аспекти одиничні будуть пропущені, і ви собі відмітите, що над цим ще треба попрацювати, але загалом ми рухаємось так поетапно. Тож, коли ми говоримо про рекрутинг, перший рівень у нас буде відсутність дискримінаційних вимог. І зараз ви мені точно скажете, у нас нема дискримінаційних вимог. Я впевнена. Ну, насправді це класно, тому що якщо взяти ринок, я в рекрутингу 10 років, якщо взяти ринок 10 років тому, вимоги такі були. І це, в принципі, сприймалось нормально на ринку. Тобто вік, стать, як мінімум, точно такі штуки могли бути. Як це зараз може проявлятися? Як можуть проявлятися ці дискримінаційні вимоги? В основному компанії не прописують це напряму в вакансіях, тому що з минулого року це не заборонено законом, за це штрафують. Але при цьому, коли менеджмент приходить до рекрутинг-відділу, вони можуть сказати, ну знаєш, у нас в цьому відділі така культура, нам би краще сюди людина до 30, тому що, ну ти ж знаєш, там же всі у нас по 23-25 років, якщо буде людина 40 років, їй буде некомфортно. Це дискримінаційна вимога. Коли так само щодо статі, ну ти ж розумієш, у нас там колектив в основному дівчат, якщо прийде хлопець, ну воно буде не дуже. От, тому от такі штуки, вони можуть проявлятись, і тут треба дуже-дуже уважно відслідковувати саме вже в контексті, знаєте, не прописаної вакансії, а коли ви її проговорюєте, і коли ви такі штуки, знаєте, те, що часто ховається під терміном корпоративна культура. Типу, в нас от така культура, ну, знаєте, молодіжна, от у нас ось так все. Тому так, відсутність дискримінаційних вимог – це така база, і це перший рівень. Другий рівень – це використання інклюзивної та нейтральної мови в вакансіях. Я вам там в кінці дам багато інструментів, які дозволяють перевіряти вакансії на предмет і інклюзивності, і нейтральності. Про що тут іде мова? Інклюзивна мова – це все те, що ви почитаєте у тому самому словничку. Тобто, коли ви правильно використовуєте всі терміни, ви розумієте, як їх використовувати. Нейтральна мова – це гендерно-нейтральна мова, віково-нейтральна мова і так далі. Це дуже важливо також розуміти, трошки про це почитати.
Третій рівень – це використання альтернативних ресурсів для публікації вакансій та для пошуку. Про що тут іде мова? Наприклад, якщо ви заявляєте про те, що ви готові брати на роботу, наприклад, там, людей з інвалідністю або людей з порушеннями слуху і так далі, і так далі. Треба розуміти, що це специфічна група людей. Зараз я погано говорю, так не можна говорити, але в чому тут нюанс? Часто ці люди через те, що суспільство сприймає їх інакше, і частіше за все вони звикли до того, що вони не можуть знайти роботу в більшості компаній, вони можуть не ходити на стандартні ресурси для пошуку роботи. У них можуть бути закриті ком'юніті, закриті групи, де вони будуть ділитись своїм досвідом, де будуть ділитись вакансіями компаній, які готові наймати таких людей. Тому дуже важливо тут розширювати список ресурсів, де ви публікуєте вакансії, де ви шукаєте. В принципі, по соціальних мережах зараз можна знайти досить багато саме таких груп і ресурсів. Четвертий рівень – це залучення додаткових інтерв'юерів для уникнення впливу упереджень. Ми поговорили про упередження, що, знаєте, упередження, в чому їх найбільша складність? В тому, що найчастіше упередження не усвідомлені. Ми навіть не знаємо, що у нас це упередження є, просто ми на автоматі відсікаємо людей. Ми робимо це на автоматі, ми робимо це не тому, що ми погані люди, ми робимо тому, що суспільство нам сформувало от таким чином ці упередження в голові. Якщо ми додаємо додаткових людей в процес інтерв'ю, наприклад, ви просто можете з колегою прийти вдвох співбесідувати людину. У вас буде менше шансів, що ці упередження вплинуть на результати співбесіди. Ну і, власне, п'ятий рівень – це використання технологічних рішень інклюзивних для відбору і для рекрутингу. Також я в кінці поділюсь ще списком корисних інструментів, які ви можете використовувати.